Моя улюблена християнська пісня – це I Sing Praises to Your Name у виконанні Benny Hinn. На українській це «Я співаю хвалу твоєму імені». Як я зустрівся з Богом, це було молодіжне зібрання у Харкові. І я в той момент, пам'ятаю, стояв в залі, співав пісню, співав мій батько. І я дуже сильно відчув Бога в той момент, і в мене з'явилося дуже сильне бажання служити Богу. І по цей день я це роблю, і дуже вдячний Богу, що він тоді торкнувся мого серця. Мій улюблений вірш з Біблії – це Ісая 53 розділ, 4-5 вірш. Там написано, що він несе гріхи наші та за нас страждає, а ми вважали, що він у болі, у рані, у скорботі, але він зранений був через гріхи наші, через беззаконня, на ньому покарання задля нашого миру, і рану його ми зцілилися. Чому він? Тому що в перші місяці, перші дні, коли я дуже сильно відчув Бога, я зрозумів, що мій Бог, він не тільки любить мене на словах, але він це зробив. Він зробив і доказав це на ділі. Ось, що б я змінив у своєму житті? Напевно, більше би спілкувався би з Богом, мабуть, все. І побажання – спілкуйтесь з Богом в тайні.